Дивіться. О, но, ла поліція. Пікмі бутилка, ладно. В жучках навіть це хочу поставити. У мене є молодша сестра. Ви бачили?
Найти дороги по пути. Ты влюбился так, что больше.
Всім привіт, з вами Ванілін. Сьогодні я граю сама, бо це наш аккаунт разом з Німфом. Ми можемо грати по отдельності. Сьогодні моє перше відео онлайн. Не питайте, чого я без вебки, а стікерами. Ну, у мене. Я, коротше, не можу підключити вебку, скажу так. А сьогодні ми граємо у новорічне оновлення у грі The Baby in Yellow. Е, не питайте, чого я може чуть затихана, чи не такий хороший звук, але не звертайте на такі маленькі деталі уваги. От мене може бути погано чути. Я надіюся, це невелика проблема. Так, ладно.
Black star overhead, white
Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла. Я, коротше, не знаю перевода, не питайте, я не англічанка.
the child demanded a man made of snow.
Я вже раніше грала в це, так що я чуть-чуть прошарена, я вже чуть-чуть знаю. Е, значить, там спочатку треба скатати м'ячик. М'ячик. Е, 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 е. У, стоп. Куди? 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 Е, все нормально. Ні, чуть-чуть треба. Е, все, це готово. І тепер make snowman. Так, блин. Е, Все. Я, напевно, не зовсім буду довго грати, бо ця частина, вона прям велика, я її розділю на дві частинки. Тобто, е, ну, хто поняв, тот поняв. Тобто я зроблю два відео по цій грі. Просто в одне відео все не вміститься, бо ми повинні е, робити короткі відео. Ой, дивіться, яка лапа прикольна, ладно, це я не хочу. Е, що я хотіла сказати, я вже забулась. А, те, що я випущила відео одне раніше, друге пізніше. І не питайте зараз, що я роблю. Це від скуки. У нас, коротше, в середньому відео буде йти по, по десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, це дивитися, як коли вийде. Ось так. Ну, такі поки що котик, мені нравиться. Не питайте. У мене дитинство таке було.
О, дивіться. Прикольно. Шикарно просто. Открываем. Oh no, la поліція. Нет. Shut up. Малий гівнюк. Я це відео так і не підпишу. Малий гівнюк. Відео так і буде називатись. Малий гівнюк. Або я назву малий гівнюк е, е, і щось там ще допишу, <laughs> як вам ідейка. Малий сильно борзий, щоб битися з такою тіткою, як я. Він реально... О, господі, пронесло. Е, давайте, знаєте, що зразу зроблю? Раз малий настільки борзий, злий малюк, я його викину. Туди того малого. Просто подай голова. Ой, мила головешка. Мбапешка. Ладно. Уф. Uh, what is this? What is this? Oh my god, what is it? Я ще, звісно, не настільки прокачаний монтажер, бо все-таки, представляєте, я монтую відео е, і для Мілка, і для сина. Угу. Я потужна. Я ще поки що меми не дуже вставляю, бо просто, щоб вставляти меми, потрібно все відео переглядати, потім, ну, редагувати, а я просто по житті дуже лінива людина, я цього не люблю. Ну, звісно, я стараюсь щось десь вставляти, але не дуже виходить. І перше відео — це взагалі відео, яке ми знімали ще літом. Зараз уже двадцять шостий рік, зима. Ой, нютик. Нютик. Oh, look at this. Окей. Pick me бутылка, ладно. Э, малюк. Проперделся. Хорошо. Ой. Вибачайте, я дуже погана мати, признаю факт. Е, спойлер, я так в дужечках навіть це хочу поставити. У мене є молодша сестра, яка молодша за мене на дев'ять років. Я її виглядала ще он такою малюсінькою, о, тобто коли мені було дев'ять років, вона тільки народилась.
Я її в дев'ять років виглядала, вона була ще телепузиком-карапузиком. Да, от посчитайте тоді. Це сім'ї за малими дітьми. Вона навіть набагато. Ви бачили? Ви це бачили? У нього тільки що на тіло пропало одне. Е, все, малий е, пішов. Так, мені пофіг. Открываем. Turkey. Yes, queen. Ой, господи, іди. Все. Open the door. Зараз буду відкрити. Да, я екстрасенс. Не звоніть. Хай. О, він такий cutie pie. Я вже скільки років просто граю на цих обновах, і я е, постійно скучаю так за Ньютом. Він, кстати, не повернувся на новій частині, це вам такий спойлер. Ні. Чи він в англійській версії Нью, Ньют? Його написання е, звучить як Ньют. Я не розумію, що, але ладно. Так, у нас сейчас е, буде прорив жопи вообще. Це пипець. Все, я зразу же біжу, бо у нас там зараз буде прорив жопи. Bzzz. Shut up. Короче, просто сейчас спідраню е, половину серії. І, ну, короче, я постараюсь так більше без спойлерів, бо, знаєте, я без спойлерів це тупо. Я нічого не бачу. Мама. О. Що я як будто назад? Це даже не страшно. Ну, то есть, хто злякався, е, мені просто цікаво такі люди. Ну, хоча я розумію, да. Я коли перший раз проходила, мені Я вибачаю, що мені прийшлось тут підрізати, тому що ем, тут була реклама. І да. Значить, вот сюда. Yes. Наближается свет. Сейчас мы проходим, сейчас они меня покормят, сейчас мы будем кушать. Так. О, повернувся.
Я вже скільки граю, це перший раз, коли я злякалася. Але так, я пам'ятаю, що тут вже буде. Тут ми зараз барешка. Угу, я знаю, на кого це отсылка. Я не буду казати, бо це личне, личне, не публічне. Сейчас мого кота ждать. Пік-пік-пік. До побачення. Сейчас будуть кот. Боже, це я, це я, це я. Я не знаю, це, це, це мій син, це мій син, я нічого не знаю. У мене син так само е, буде посміхатися, я його просто, навіть якщо це буде прийомний син, я в документах всіх підпишу, що це мій рідний син. Так, все. Ну ні. А, кстати, це зараз, по-моєму, має бути кінець серії. А, ні, я згадала, що там. Ну, коротше, у мене вже, мені кажеться, що планшет не потягне все це, тому це зараз я думаю закінчити. І зараз зачекайте, що я запишу закінчення.
Я вже записую кінцівку саме під кінець монтажу. Що я хотіла сказати, це я створила телеграм-канал по цьому аккаунту. На екрані ось у вас ку ар код, назва, і в каналі, я думаю, якщо зможу, прикріплю його. Заходьте, там у нас буде більше о житті, про нас. Ну, е, підписуйтесь, е, ставте ваші королівські вподобайки, пишіть коментарі упродовж відео. Це я вже на кінець записую, не звертайте на це уваги. І всім до зустрічі, всім бувайте.